До мене на консультацію прийшов, коротше, знайомий мій, і у нього підпис в інстаграмі був такий, типа, там Тол ZZZ, якось так. Я навіть не міг знайти просто, як воно, ну, коли його шукав, не міг знайти, як він підписаний. І ми з ним зустрічаємося і починаємо спілкуватись, і я розумію, що у нього просто неймовірно геніальний продукт. Ну, типа, не можу сказати поки що який, але уявіть собі, що у людини супер-мега офігенна бізнес-ідея, яка вже має MVP-модель, і він її запускає в світ, не маючи зовсім особистого бренду, він мені каже, що робити. І от зараз я вам розкажу якраз про основні 5 кроків, як побудувати сильний, виділяючийся, офігенний особистий бренд, який допоможе вам з продажами, незалежно від того, це послуги або товари, і зробить вам класний видатний результат. Поїхали. Перше, ми на аудиті завжди звертаємо увагу на ціль. Да? Перше, ну, яка ваша точка А, що ви маєте? Ну, в даному випадку, наприклад, ніфіга. І друге, це точка Б. Куди ви йдете, що ви хочете? Ви хочете максимально впізнаваність, стати лідером ринку, стати продавати більше або продавати конкретну суму. Ви хочете бути лідером в Instagram, в TikTok, YouTube або усюди. Ви хочете захопити всесвіт своєю присутністю і щоб вас, наприклад, хотіли продавати інші блогери. Ви хочете побудувати таку бізнес-модель, яка буде працювати, те, що мені подобається, як контент-ферма, це коли ви генеруєте в промислових масштабах контент, просто заливаєте своєю присутністю потенціальну аудиторію. Що ви хочете? Щоби що? Тому що не просто публікувати контентик, заливати постики, ні. А щоби що, яка конкретно фінальна ціль наша? Друге, це обрати, з чим ви хочете, щоб вас асоціювали. Ну, тому що ми будуємо особистий бренд. Я пам'ятаю, що в 2014 році, коли я був на лекції, вона тоді не називалася особистий бренд, але це було про лідерство. Типу, і там казали, загадайте собі бажання, ким ви хочете стати, щоб вас сприймала аудиторія. У мене на наставництво я забрав собі цей прикол, і ми обов'язково формуємо портрет, яким ви хочете, щоб вас побачили. Хто ви? Ви головний експерт психології, ви там класний виробник вітамінів, ви топ-ресторатор, ви вчитель, ви маркетолог, ви нутриціолог, ви, ну, типа, якийсь ви, хто ви, номер один, найкращий, там, найбагатіший, який завгодно, але має бути чітко сформульована ця штука, тому що через неї ми доносимо до аудиторії саме цю вашу сторону медалі. Для цього, звісно, що треба визначити ваші сильні сторони, тому що, ну, ваші сильні сторони – це буде те, що ми будемо підсвічувати, що вам треба обов'язково підсвітити. Тому що через сильні сторони дуже класно розкрити себе і розкрити свій особистий бренд. Якщо ви не вмієте жартувати, не треба починати це робити. Не треба. Але якщо ви при цьому класний експерт, ось це давай підкреслимо. Покажи просто свою експертизу, покажи, наскільки ти цікавий експерт, наскільки ти шариш в своїй ніші. Далі ми аналізуємо, що ми маємо на зараз. По суті, це аудит вашого особистого бренду, ну або комерційного. Ми аналізуємо і дивимося, Як часто ви робите публікації? Які вони? Наскільки вони залітають? Чи цікаві вони взагалі людям? Чи цікавий той контент, який ви транслюєте? Чи є у вас сюжетні лінії? У вас сюжетні лінії є тільки експертні, чи ви додали лайфстайл, в якій пропорції ви це робите, в якій краще зробити, скільки контенту ви робите і скільки його треба робити? Тому що я зараз сторонник того, щоб робити кожен день робити більше 5-10 одиниць контенту, якщо це не всі соцмережі. Якщо ви можете в якійсь одній, то, наприклад, в Інстаграмі мінімум один в день має бути Reels, якщо в Тіктокі мінімум 5, як краще лучше 10, я 10 фігачу. І якщо ютубчик у вас має бути обов'язково заливатись шорти і робитись хоча б один експертний відос в тиждень на Ютубі. Далі, очевидно, що вам треба визначити цільову аудиторію. Ну, хто ті люди, для яких ви продаєте ваш продукт, що там, товари, послуги. Бо тому що дуже часто нам здається, що ось я хочу зробити ось так, ось такий контент, бо я побачив десь у якогось блогера, у якогось інфлюенсера. Але насправді, якщо углубитись, ми можемо зрозуміти, що вашій цільовій аудиторії такий контент буде нецікаво дивитись. І всім по барабану буде, як ви там на Мальдівах, наприклад, красиво сфотографували свою попу. <laughs> Тому що ви взагалі експерт, там, не знаю, там, ну, в якійсь тонкій окремій ніші. Якщо ви тупо знімаєте просто завод, як у вас фігачить, там, і ви на тракторі їздите, і, не знаю, там посівнає у вас на полях, я думаю, що контент на Мальдівах буде не дуже доречним. <laughs> Але насправді, ну, типу, все треба дивитись, відштовхуватись від цільової аудиторії. Якщо ви продаєте оптом зерно, гола попа там насправді не дуже спрацює. Якщо ви, наприклад, психологиня, то гола попа може піти вам на користь. І, звісно, треба бути послідовним. У вас має бути комплексна стратегія, якої ви маєте притримуватись. Тому що якщо ви сьогодні проснулись такі, сьогодні я не буду нічого публікувати, завтра проснулись і завтра не буду нічого публікувати, а післязавтра публікую свою собаку, то так не працює. Типа, треба зробити стратегію, яку ви будете притримуватись в довгий період часу. Неможливо досягти результату в особистому бренді, якщо ви попрацюєте один місяць. Я, наприклад, першу свою ціль досягав 6 років. Зараз я в інших своїх бізнесах робив це коротший термін. Зараз у мене вітамінна компанія виробнича, і я роблю вже всі, маючи вже всі знання, я докладаю зусиль, і мені подобається, що можна досягнути результатів в продажах, наприклад, швидше, ніж я це робив раніше. Тому треба стратегію розібрати на молекули і далі щоденно просто притримуватись. Тому що я завжди кажу, що дисципліна перемагає талант. Той, хто фігачить кожен день, Він отримує результат більше, ніж той, хто робить через день. Зараз є в американському інстаграмі є чувак, та й в Тіктоці, напевно, є чувак такий, він темношкірий, дуже накачаний, красивий чувачело такий. Він став відомим, знаєте, він такий відро з льдом, він туди лимон вижимає і лицем туди ниряє, і потім показує свій daily routine, як він бігає, там, ну, красиво, неймовірний спортивний естетик. Типа, я бачив його інтерв'ю, і він сказав дуже класну штуку. Він каже: от ви сьогодні подумаєте, ви зняли одиницю контенту, а я, каже, знімаю кожен день, я не пропускаю жодного дня. І кожен день, коли ви щось пропустили і не зняли, не опублікували, знайте, що я на крок попереду за вас. Тому якщо ви сьогодні щось не опублікували, не зняли, знайте, що ваш конкурент це вже зробив. І саме класне – це подивитись на те, чи є у вашій ніші хтось, кого ви вважаєте номером один. Якщо це не ви, <laughs> то вам пора займатися особистим брендом. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, можливо, у вас є додаткові думки, які кроки я пропустив, їх, звісно, що більше, ніж 5, але цікаво подивитись і вашу думку. І напишіть, чи вам було корисно, чи ні. Можливо, треба вам додати ще трошки користі, або, може, я перегнув з умнічанням. Тому підписуйтесь і слідкуйте за тим, які будуть наступні серії. Точно буде корисно, тому що тут все для тих, хто займається підприємством або збирається щось продавати в соцмережах.